Вітаю! Сьогодні на уроці ми будемо розглядати письмове додавання трицифрових чисел виду двісті шістдесят вісім додати двісті дев'яносто п'ять, будемо виконувати дії з іменованими числами та визначати час за годинником. Усна лічба. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Відняти п'ять – тридцять. Поділити на шість – п'ять. Помножити на десять – п'ятдесят. три помножити на дев'ять – двадцять сім. Додати п'ять – тридцять два. Поділити на вісім – чотири. Помножити на п'ять – двадцять. шістнадцять поділити на чотири – чотири. Додати чотири – вісім. Поділити на два – чотири. Помножити на шість – двадцять чотири. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. Додати чотири – сорок. Поділити на чотири – десять. Помножити на вісім – вісімдесят. Вгадай число. Кільця в ножицях стулились, що за цифра утворилась? Хто з вас може це сказати? Як же цифру цю назвати? Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа вісім. Розв'яжи задачу. Довжина однієї мотузки дорівнює один метр тридцять сім сантиметрів, а іншої сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Якої довжини вийде мотузка, якщо ці дві мотузки зв'язати і на вузол треба п'ять сантиметрів? Отже, спочатку нам треба дізнатись, скільки завдовжки ці дві мотузки разом, а потім відняти п'ять сантиметрів, які витратили на вузол. Тоді ми дізнаємось, яка довжина вийде мотузки. один метр тридцять сім сантиметрів – це сто тридцять сім сантиметрів. Отже, сто тридцять сім додати сто п'ятдесят вісім буде двісті дев'яносто п'ять. І від двохсот дев'яноста п'яти сантиметрів відняти п'ять сантиметрів, отже, мотузка вийде двісті дев'яносто сантиметрів або два метри дев'яносто сантиметрів.
Розв'яжи ще одну задачу. Група велосипедистів запланувала навесні здійснити подорож на велосипедах Київською областю. Вони вирішили стартувати з Василькова, доїхати до Білої Церкви, а з Білої Церкви у Фастів, а з Фастова повернутися назад у Васильків. Розглянь схему маршруту і обчисли, яку відстань запланували проїхати велосипедисти. Розв'язуємо задачу. До тридцяти дев'яти додати сорок один і додати тридцять вісім. дев'ять плюс один – десять, плюс вісім – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. один плюс три плюс чотири плюс три буде сто вісімнадцять кілометрів. Отже, група запланувала проїхати сто вісімнадцять кілометрів. Поясни, як знаходили кожну суму. Записуємо числа у стовпчик. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання розпочинаємо з одиниць. Додаємо одиниці, одержуємо тринадцять одиниць. Під одиницями пишемо три, а одиничка, один десяток, переходить до десятків. Додаємо десятки, буде п'ятнадцять, та ще один десяток, одержуємо шістнадцять. Пишемо під десятками шість, одна сотня переходить до сотень. Додаємо сотні, чотири сотні та ще одна сотня буде п'ять сотень. Записуємо під сотнями. Записуємо числа у стовпчик, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання розпочинаємо з одиниць, додаємо одиниці, одержуємо дванадцять одиниць. Під одиницями пишемо два, одиничка, тобто один десяток, переходить до десятків. Додаємо десятки, буде дев'ять десятків та ще один, одержуємо десять, пишемо під десятками нуль, одна сотня переходить до сотень. Додаємо сотні, сім сотень та ще одна сотня буде вісім сотень. Записуємо під сотнями. Записуємо числа у стовпчик, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання розпочинаємо з одиниць. Додаємо одиниці, одержуємо десять одиниць. Під одиницями пишемо нуль, а один десяток переходить до десятків. Додаємо десятки, буде дев'ять десятків та ще один десяток. Одержуємо десять, пишемо під десятками нуль, одна сотня переходить до сотень. Додаємо сотні, чотири сотні та ще одна сотня буде п'ять сотень. Записуємо під сотнями.
Виконай письмове додавання. В зошиті запиши вирази номер, запиши вирази. Виконуй додавання письмово у стовпчик. Відповіді перевіряй. сто тридцять сім додати п'ятсот сімдесят п'ять буде сімсот дванадцять. триста сорок чотири додати чотириста шістдесят сім буде вісімсот одинадцять. шістсот п'ятдесят чотири додати двісті шістдесят дев'ять буде дев'ятсот двадцять три. триста вісімдесят п'ять додати п'ятсот двадцять вісім буде дев'ятсот тринадцять. вісімсот п'ятнадцять додати вісімдесят сім буде дев'ятсот два. п'ятсот двадцять вісім додати чотириста сімдесят два буде тисяча. Запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, записуємо їх, обчислюємо, перевіряємо. Суму чисел чотириста вісімдесят шість і триста двадцять сім зменшити на двісті десять. Отже, в нас є сума, яку треба зменшити. чотириста вісімдесят шість додати триста двадцять сім і відняти двісті десять. У стовпчик спочатку додаємо. чотириста вісімдесят шість плюс триста двадцять сім буде вісімсот тринадцять. І від вісімсот тринадцяти віднімаємо двісті десять, буде шістсот три. До різниці чисел сімсот сорок дев'ять і триста шістнадцять додати число двісті сімдесят вісім. Отже, в нас є різниця чисел, до неї додаємо число. У стовпчик спочатку віднімаємо. сімсот сорок дев'ять відняти триста шістнадцять буде чотириста тридцять три. Потім додаємо двісті сімдесят вісім. Отже, чотириста тридцять три додати двісті сімдесят вісім буде сімсот одинадцять. До суми чисел чотириста вісімдесят шість і двісті шістдесят шість додати різницю. Отже, в нас є сума чисел, у нас є різниця чисел. До суми додати різницю. Спочатку додаємо чотириста вісімдесят шість додати двісті шістдесят шість буде сімсот п'ятдесят два. Далі віднімаємо чотириста вісімдесят шість відняти двісті шістдесят шість буде двісті двадцять. А тепер ці відповіді між собою складаємо. сімсот п'ятдесят два додати двісті двадцять буде дев'ятсот сімдесят два.
Віднови рівності. Одна година – це шістдесят хвилин. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Дві години – це сто двадцять хвилин, а дві хвилини – це сто двадцять секунд. Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята. Вдихни, видихни декілька разів глибоко. Розплющи оченята і будемо далі працювати. Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, перепиши вирази, обчисли, перевіряй. Одна година п'ятнадцять хвилин додати двадцять п'ять хвилин буде одна година сорок хвилин. Дві години тридцять хвилин додати п'ятнадцять хвилин буде дві години сорок п'ять хвилин. Одна година тридцять дві хвилини додати двадцять хвилин буде одна година п'ятдесят дві хвилини. п'ять годин чотирнадцять хвилин плюс одна година двадцять хвилин буде шість годин тридцять чотири хвилини. Котру годину показує кожний годинник? Котру годину покаже кожний годинник через двадцять хвилин? Отже, перший годинник показує одинадцять годин тридцять п'ять хвилин. Додаємо двадцять хвилин, буде одинадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Другий годинник показує сімнадцять годин сорок хвилин. Додаємо двадцять хвилин, буде рівно вісімнадцять годин. І третій годинник нам показує п'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Додаємо двадцять хвилин, буде шістнадцять годин п'ять хвилин. Розглянь вивіски. Познач період часу, в який відкриті всі три заклади. Скільки годин триває цей період? Отже, дивимось уважно. Пошта починає о восьмій, кафе об одинадцятій, перукарня о десятій. Пошта закінчує о вісімнадцятій, кафе о двадцять третій, перукарня о дев'ятнадцятій. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. п'ятдесят перша сторінка, перше завдання. Обчисли. Письмове додавання у стовпчик. чотириста п'ятдесят шість додати двісті п'ятдесят вісім буде сімсот чотирнадцять. двісті сімдесят чотири плюс сто сорок сім буде чотириста двадцять один. вісімсот тридцять п'ять додати сімдесят дев'ять буде дев'ятсот чотирнадцять. шістсот вісімдесят дев'ять додати триста одинадцять буде тисяча.
Запиши числа у стовпчик і виконай додавання. Завдання номер два. Отже, записуємо у стовпчик, виконуємо додавання. сім додати три додати сім буде сімнадцять. сім записали, один десяток віднесли до десятків. п'ять плюс вісім – тринадцять і плюс один – чотирнадцять. чотири записали, одну сотню віднесли до сотень. два плюс один плюс чотири і плюс один буде вісім. Отже, відповідь вісімсот сорок сім. триста двадцять сім додати тридцять вісім, додати сто чотири, додати триста п'ятдесят сім. Додаємо. Починаємо з одиниць. сім додати вісім, додати чотири, додати сім буде двадцять шість. шість записали, два десятки записали до десятків. два додати три, додати п'ять буде десять, і два – дванадцять. два дописали, одиничку додали до сотень. три додати один, додати три буде сім і плюс один буде вісім. Отже, відповідь вісімсот двадцять шість. Третє завдання. Розв'яжи рівняння. Х відняти п'ятсот шістдесят сім дорівнює сто шістдесят чотири. Х невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х додаємо у стовпчик в чорнетці, перевіряємо. сто шістдесят чотири додати п'ятсот шістдесят сім буде сімсот тридцять один. Отже, сімсот тридцять один відняти п'ятсот шістдесят сім буде сто шістдесят чотири. п'ятсот шістдесят чотири відняти А дорівнює сто тридцять два. А невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А дорівнює п'ятсот шістдесят чотири відняти сто тридцять два. Віднімаємо у стовпчик. А дорівнює чотириста тридцять два. п'ятсот шістдесят чотири відняти чотириста тридцять два буде сто тридцять два. Завдання номер чотири. Обведи малюнок, на якому більше трикутників. Це малюнок перший. Вдома на тридцять дев'ятій сторінці підручника потрібно розв'язати задачу номер двісті один та вирази номер двісті два. Дякую за увагу. До зустрічі!